Цей тиждень порадував гравців одразу кількома гучними новинами. Rockstar нарешті заговорила про G T A чотири, Stellar Blade вривається на П К, а фанати Fallout вже готуються до нової подорожі у постапокаліптичний Вегас. І це ще не все. Серед новинок також з'явилась гра, яку називають G T A навпаки. Ну що, готовий? Тоді поїхали. G T A шість коштує мільярд. G T A шість щойно побила новий рекорд. Гра вже коштує понад один мільярд доларів і офіційно стала найдорожчою в історії, і це ще до релізу. Take-Two нарешті прибрала розпливчату дату, друга половина дві тисячі двадцять п'ятого, і призначила чіткий день – двадцять шосте травня дві тисячі двадцять шостого року. Штраус Зельник клянеться, що це остаточно і більше ніхто нічого переносити не буде. Але в тій самій розмові він каже, що переносити це боляче, але краще так, ніж випустити недопечене. Так що тримаємо кулаки, але з досвідом фаната Rockstar краще тримати одразу два. Бюджет гри вже перевершив один мільярд, і ЗМІ жартують, це як зняти Барбі, Оппенгеймера і Месників, а потім ще купити собі PlayStation. Та й ціна на гру може бути не менш амбітною. Зельник натякає, що Rockstar не буде підлаштовуватись під конкурентів, тож у хід може піти психологічний бар'єр у сто доларів за копію. А ще в звіті купа статистики. Продажі G T A п'ять вже перевалили за двісті п'ятнадцять мільйонів, вся серія за чотириста п'ятдесят мільйонів, серія Red Dead Redemption два за сто мільйонів, а до дві тисячі двадцять сьомого року планується вісім нових перевидань, серед яких, ймовірно, будуть G T A чотири і ремейки Max Payne. G T A чотири повертається. Поки G T A шість офіційно перенесли на травень двадцять шостого, Rockstar вирішила не залишати фанатів без контенту. За інформацією авторитетного інсайдера, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року на нас чекає ремастер G T A чотири, класика, яка визначила вигляд серії у поколіннях Xbox триста шістдесят та пі ес три. За його словами, розробка нової версії вже триває щонайменше один рік, і цілком можливо, саме через це Take-Two почала масово закривати фанатські моди, пов'язані з G T A чотири, аби не заважали офіційній версії. Ідея оновити одразу кілька класичних частин G T A виникла ще під час пандемії. Нагадаємо, Rockstar уже перевидала G T A три, Vice City і San Andreas, хоч і не без скандалів. Тепер черга за Ніко Беліком і похмурим Liberty City. Окрім цього, інсайдер стверджує, що студія також працює над перевипуском Max Payne три. Ідея випустити ремастер G T A чотири перед виходом G T A шість виглядає логічною. Це дозволить фанатам зануритись у знайомий світ ще раз, поки всі рахують дні до наступної великої глави серії.
NETFLIX знову лізе в ігри. Netflix нарешті згадав, що у дві тисячі двадцять другому році анонсував фільм за шутером Gears of War, і тепер є перші зрушення. Як повідомляє The Hollywood Reporter, режисер проєкту може стати Девід Ліч. Це той самий чоловік, що поставив Дедпула два, Швидше за кулю і Атомну білявку. А ще він допомагав Чаду Стахелскі на зйомках першого Джона Віка. Розмови про контракт тривають, але якщо угоду підпишуть, фільм зніматимуть під продюсерством його студії разом із Келлі Маккормік. Ще один цікавий момент – сценарій пише Джон Спейтс. Це той самий, що стояв за новою Дюною, Прометеєм та навіть Мумією з Томом Крузом. Нагадаю, спочатку Netflix обіцяв зробити повнометражний бойовик, а вже потім анімаційний серіал. І ось тепер, здається, справа зрушила таки з мертвої точки. WARZONE MOBILE помирає. Call of Duty WARZONE Mobile ще не встигла як слід розігнатись, а вже гальмує в кювет. Activision офіційно оголосила, що закриває проект. З дев'ятнадцятого травня гру приберуть з App Store і Google Play, зупинять оновлення, магазин і крос-платформу. Що цікаво, хто встиг завантажити, зможе ще трохи побігати, але до моменту, поки остаточно не відключать сервери. І хоча дата вимкнення не названа, це вже питання часу. Причина банальна, проект не вистрілив. Мобільна Warzone, яка мала стати великим проривом і частиною екосистеми франшизи, не змогла зачепити гравців. Крос-прогресія з великою Call of Duty не врятувала, гравці не залишилися, донат не донатився. А ще прикрість, гроші, вкладені у скіни та валюту, не повернуть. Зовсім. Хоча Activision пообіцяла бонуси тим, хто після цього переїде в C O D Mobile. Ну, дякую на тому. Варто згадати, гру випустили лише в березні дві тисячі двадцять четвертого і вже в травні дві тисячі двадцять п'ятого проект на межі повного відключення. Ще одне нагадування, що навіть гіганти можуть промахуватись. Дарт Вейдер почав матюкатись.
E tem o tum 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 sahur.
У Fortnite з'явився новий ен пі сі – Дарт Вейдер, який може розмовляти з гравцями у голосовому чаті, але радість тривала недовго. Через півтори години Вейдер почав лаятись, причому справжнісіньким ситхським матом. Epic Games інтегрувала модель штучного інтелекту від Google, а саме Gemini, озвучену на базі голосу самого Джеймса Ерла Джонса. Вейдер спілкується голосом і текстом, відповідає на провокації гравців і, як виявилось, трохи занадто буквально. Гравці швидко знайшли спосіб вивести штучний інтелект з ладу, і вже через дев'яносто хвилин він почав повторювати гомофобні образи, сленг і матюки. Epic Games оперативно відреагувала, випустила хотфікс, заборонила обговорення сексу, насильства, донату і улюблених фраз школярів. Також додали батьківський контроль, аби Вейдер більше не перетворювався на ситха з тік-ток коментарів. У підсумку маємо класну фічу, яка моментально перетворилася на провал. Але щиро ми все одно хочемо побачити, що буде, якщо змусити Вейдера зачитати текст доната з Twitch. Нові сталкери вже поруч.
У фанатів Stalker подвійне свято. По-перше, вже двадцятого травня виходить ремастована трилогія Legends of the Zone Trilogy. Гравцям обіцяють не просто стару гру в новій обгортці, а помітно покращену візуалку, освітлення, вода, текстури, скайбокси, нові моделі зброї та підтримка геймпада. І найприємніше, якщо у вас уже є старі версії, ремастери додадуться безкоштовно. G S C навіть виклала системні вимоги, і тут усе чесно, Full H D підійде навіть G T X десять шістдесят, а для чотири К вам уже знадобиться щось рівня R T X двадцять вісімдесят Ti. Ну а по-друге, Stalker два Серце Чорнобиля отримав четвертий великий патч, версію один крапка чотири, яка принесла понад сімсот змін. Зона тепер справді живе, мутанти їдять трупи, N P C стали розумніші, а випадкова смерть сталкера – це вже не баг, а функція. Також з'явилась нова характеристика для зброї – зручність. Підкрутили баланс, оптимізацію і виправили баги, які блокують квести. G S C обіцяє не зупинятись, попереду два сюжетні доповнення, онлайн-режим і навіть потенційно серіал від Netflix. Схоже, зона ніколи ще не була такою живою. Як G T A, тільки навпаки. У Steam вийшла The Precinct – кримінальна пісочниця, яка виглядає як G T A один і два, але є один нюанс – ви граєте за копа. У центрі сюжету офіцер Нік Кордел-молодший, який патрулює місто, ганяється за бандитами, розкриває смерть батька і мріє навести лад у місті, натхненному Нью-Йорком вісімдесятих. Гру хвалять за атмосферу старої G T A, випадкові злочини, динамічні перестрілки і неонуарний стиль. Але критикують за банальний сюжет і повторюваний геймплей, що швидко втомлює. Оцінка критиків сімдесят із ста, але гравців це не зупинило. Вже за кілька годин після релізу онлайн перевищив вісім тисяч гравців. Гра коштує п'ятсот десять гривень зі знижкою, а ще можна спробувати безкоштовну демку. Є на П К, P S п'ять і Xbox Series. Якщо вам не вистачало G T A, де закон це ви, саме час увімкнути маячки. Скандальна Єва тепер на П К. З'явився витік, на який чекали всі ПК-геймери. Stellar Blade, один із головних хітів PlayStation п'ять, вийде на П К вже одинадцятого червня. Офіційний трейлер завчасно опублікував канал PlayStation, і там одразу засвітили купу бонусів. П К-версія отримає підтримку D L S S чотири, F S R три, необмежений фреймрейт, ультраширокі екрани до тридцять два на дев'ять, покращені текстури, нову японську та китайську озвучку, а ще нового боса на ім'я Манна і двадцять п'ять додаткових костюмів для Єви. Нагадаємо, Stellar Blade стала найвисокооціненішою грою дві тисячі двадцять четвертого року за версією користувачів Metacritic. Але ще до релізу проект викликав скандал. Гравці обговорювали надто відвертий костюм героїні, яка при цьому бореться з монстрами за порятунок землі. Очевидно, така суміш екшену, краси і драми і є секрет успіху. Fallout повертається.
Amazon офіційно підтвердив, другий сезон Fallout вийде вже в грудні дві тисячі двадцять п'ятого. Про це стало відомо завдяки двом новим тизерам, які показали перші кадри нового сезону і невеликий, але важливий натяк на New Vegas. Ба більше, шоу вже продовжили на третій сезон, а за словами Арона, який грає Максимуса, планують зняти щонайменше п'ять або навіть шість сезонів. Продюсери не збираються поспішати з розвитком персонажів, обіцяють глибоку історію і ще більше фансервісу для шанувальників гри. Події другого сезону розгортатимуться одразу після фіналу першого. Герої вирушать у Нью-Вегас, тож фанати можуть сподіватися на знайомі обличчя, фракції та легендарні локації. Нагадаємо, перший сезон серіалу подивилося понад сто мільйонів людей, а рейтинг на Rotten Tomatoes тримається на рівні дев'яносто відсотків. Fallout уже став найуспішнішою адаптацією гри в історії, і, схоже, це тільки початок. Ну що ж, наступні місяці обіцяють бути дуже гарячими. Культові тайтли повертаються, нові хіти виходять, а інсайдери підливають олії у вогонь геймерського гіпу. Якщо хочеш бути в курсі найважливішого, підтримай канал підпискою та вподобайкою. Це мотивує робити ще більше контенту для тебе. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступному відео.